Слава Україні, товариство! В минулому випуску ми не без проблем, але все-таки змогли вийти в одну шістнадцяту Ліги Чемпіонів, дізналися свого суперника, яким є Мілан. Давайте перед тим, як приступити до самого матчу, ми подивимося нашу таблицю, а тут все ось так виглядає. Цього сезону буде боротьба за чемпіонство набагато більш напружена, ніж у попередніх, тому що, подивіться, Динамо дуже добре йде, також Шахтар нам наступає на п'ятки. Ну і взагалі ще багато турів залишилося, майже, можна сказати, повністю друге коло. Думаю, буде цікаво, також, якщо нам вдасться пройти Мілан, хоча думаю, що це навряд чи, враховуючи їхній склад. Ну, але все одно, я думаю, місце для сенсацій може бути, тому не потрібно нас зашвидко списувати з рахунків. Ну і якщо ми їх все-таки пройдемо, я буду показувати наступні матчі Ліги Чемпіонів. Якщо не пройдемо, то по традиції зіграємо кубок, потім подивимося наших наступних суперників, якщо все-таки нам вдасться пройти Динамо. Ну і швидше за все будемо довершувати цей сезон вже і починати знову наступний. Тому приємного перегляду і можемо приступати вже до самого матчу із Міланом. Виходимо на матч ось у такому складі. Як ви можете замітити, у нас є одна зміна, це буде наш е, Янус Буш грати на правому фланзі оборони. Це все через те, що наш основний правий захисник Радоніч отримав травму на два місяці. Тому побажаємо йому якнайшвидшого виздоровлення і приступимо до матчу із Міланом. Також можете ознайомитися із їхнім складом, але я думаю, цього робити не потрібно, адже цього сезону ми вже граємо із ними вдруге. Перший матч вдома у групі ми з ними зіграли нуль нуль. Так, тут зразу ж момент. Невдало подав наш Скотт Хай, але тут же відпрацювали наші гравці. Так, я не договорив. Надіюся, що у цьому матчі нам вдасться все-таки перемогти. Ну і побачимо, бо матч на виїзді ми також грали, але це було у попередньому сезоні і там все було дуже сумно. Тому потрібно робити результат вдома, щоб надіятися хоча б на якісь шанси на виїзді. Так, момент триває, дуже довгий момент. Тоналі чудово перехопив, віддав на Ліао, той пробив. Пробачив нас Ліао, дуже небезпечний гравець, вже забивав нам чимало разів, навіть у попередній зустрічі нам забив, але, на щастя, там був офсайд, і завдяки тому ми змогли зберегти, можна сказати, позитивний результат. Одне очко проти такого Мілану, я думаю, це вже за щастя. Так, тут знову другий момент. Так, я так розумію, знову момент Мілану. Закид на Калулу. Він прострілює, чудово Корнієнко тут відбився, але тут продовжується їхня атака. Молодці захисники, добре відпрацювали, але тут знову атака триває. Дуже мені не подобається це те, що цей момент дуже довго так триває. Так, Атакує Мілан. Ну, поки так, через захисників чудово тут перехопив Наніс. Наша контратака, Приймак. Ну, я розумів його задум, він все правильно робив, але Блекберн там не зачепився. Так, знову момент, дуже довгий момент. Салемакерс. Як нам же тут пощастило. Просто повезло, що не вистачило йому точності. Ну, поки картина така, знаєте, не дуже то й приємна, але не з найгірших. Гра поки рівна, але Мілан все-таки більше атакує. Ну, принаймні по три де матчу. Так, тут Блекберн знову помилився, відпустив далеко м'яч, знову нагода для Мілану. Білошевський чудово перехопив, знову наша контратака. Приймак віддає на Блекберна, той на Скотта Хая, той в один дотик на Наньєза, Наньєс міг забивати. Там був офсайд. Я думав, що буде кутовий. Знову момент. Просто дуже багато моментів. Так, знову гравці Мілана пробили вище. Ну, я думаю, тут дуже багато моментів буде, тому що це все-таки Мілан плюс Ліга Чемпіонів. Ну, завжди в Лізі Чемпіонів моментів набагато більше. Хоча були винятки навіть у тому ж матчі проти Мілану в Лізі. Там був момент останній, якщо я не помиляюся, на сороковій хвилині, а наступний аж на сімдесятій у другому таймі. Ну, зараз не про це, зараз знову тут момент, знову, я так розумію, момент Мілану. Ну, нам тут потрібно сподіватися просто на вдалі контратаки, але з такими форвардами навряд чи нам тут щось буде світити. Так, знову Салемакер з м'ячем, Скотт Хай, Тоналі на Ліау, і цього разу Ліау забиває, але мені здалося, що там був офсайд, хоча бачимо, що їхні гравці радіють, піднімають руки. Але ні, цього разу повезло. Знову Ліао нам забив, але знову забив із офсайду. Ну, не дуже приємно, як бачимо, у нас навіть більше ударів в ствір, ніж у Мілану. Вони сім разів, вже дев'ять разів пробивали, але жодного разу не влучили у ствір. Також динаміка повністю за ними. Ну так, починали ми перші десять хвилин непогано, а далі Мілан все взяв під свій контроль. Ну, перший тайм нуль нуль, непогано, але могло бути краще. Надіємося, що зможемо дожати Мілан. Ну, давайте продовжувати дивитися цей поєдинок. Так, випускає поки трьох гравців. Лопеша замість Скотта Хая, потім Крівеца замість нашого Микити і нашого нового австралійця Баклі замість Наніза, тому що не вражають наші флангові гравці атаки. Також я хотів змінити нашого правого захисника Буша, але, на жаль, немає на кого, тому що Скотт Хай, який міг би зіграти там, вже пішов відпочивати, а другий, як я вже казав, травмований. Так, знову тут момент. Білошевський чудово на, на перехопленні зіграв. Приймак виходить один на один і забиває Приймак.
Ось це так, я навіть не очікував цього голу, це просто Білошевський тут красунчик, так чудово зіграв, ну Білошевський в цьому матчі просто дуже добре себе показує, боюсь його не перехвалити, як завжди це буває в наших випусках. Ну, поки я задоволений, один нуль. Було б добре, якби ми забили другий і не пропустили, але ще залишається грати п'ятнадцять хвилин, дуже складні п'ятнадцять хвилин нас очікують, мені здається. Тут кутовий подавали гравці Мілану, знову Ліао нас пробачає, ну, на наше щастя, щось не йде поки у Ліао. Так, бачимо, що Почеттіно трішки перебудувався, і ви подивіться просто на цю картину. п'ятнадцять ударів від Мілану і жодного удару у ствір. Хоча їхні очікувані голи навіть вищі за наші. Так, залишається зовсім обмаль часу. Давайте я, щоб трішки потягнути час, зроблю деякі заміни. Мабуть, випущу все-таки Клайтона, хоча він номінально центральний захисник. Е, і, мабуть, зміню нашого Волкова на Корнієнка. Та й, в принципі, все. Думаю, це буде непогане рішення. Так, залишається грати зовсім обмаль часу. Просто надіюся на те, що ми зможемо втримати такий позитивний для нас рахунок і результат. І так, ми перемагаємо. Нарешті нам вдалося перемогти в одній шістнадцятій. Це вже е, така несподіванка, тому що, ну, явно всі тут думали, що Мілан явний фаворит і нас переможе. Але дії наших гравців все-таки допомогли нам тут перемогти, з чим я нас і вітаю. Чудово себе показав Пилипенко, просто молодчинка, також Приймак, ну і окрема подяка Білошевському. Просто молодці хлопці, але у нас ще виїзд на Сан-Сіро, і я думаю, там буде дуже і дуже невесело. Хоча ми це все ще побачимо. Матч відповідь проти Мілану. В принципі, у нашому складі жодних змін в порівнянні з попереднім матчем. Також можете подивитися і порівняти склад Мілану із попередньої зустрічі. Вже я бачу, що вони гратимуть по іншій схемі зі стартових хвилин. Ну і що я вирішив тут грати зразу обережно, не наражатись на небезпеку, тому що це буде неправильним рішенням, але тут зразу штрафний. Ну, було небезпечно, але в принципі воротар наш все контролював. Не знаю, чи допоможе ось цей нам обережний стиль, тому що всі ви знаєте цю гру, і тут від неї можна очікувати чого завгодно. Є таке, що навіть граючи в атакуючий футбол, все одно можна зіграти краще, ніж грати в обережний. Ну, це ми все побачимо, як і очікувалось перші двадцять хвилин за Міланом, і по динаміці, і по статистиці це видно. Ми навіть не володіємо, не б'ємо зовсім. Ну, потрібно грати обережно і надіятись все-таки, що у нас все вийде, але тут знову небезпечний штрафний.
Так, поки наші гравці справляються, потрібно надіятись просто на хороші контратаки, а там далі буде видно. Так, атака продовжується Мілану. Тео Ернандес обходить наших гравців, і тут наш румун, на превеликий жаль, заробляє пенальті. Чиста пенальті, тут навіть не потрібно переглядати. Так, тепер надія на нашого воротаря. Але навіть якщо ми тут пропустимо, так давайте зараз подивимось спочатку. Тео забиває, очікувано. Був би Делуччі, можливо, було б інше. Досі у мене не йде з голови той Делуччі, як ви могли замітити. Так, ну пропускаємо. Неприємно пропускаємо, тому що з пенальті, але знаєте, все-таки я не буду переходити знову в атакуючий стиль. Якщо пропустимо другий, тоді вже буду щось змінювати. Тео Ернандес, як бачимо, ще й на травмі. Забив нам, ну, сам заробив, сам забив, мав на це право. Ну, перший тайм проходить доволі таки очікувано. Жодного удару по... Один удар. Тільки не я сказав, що жодного удару від нашої команди. Ну, ми граємо на Сан-Сіро, все-таки потрібно це розуміти. Домашні трибуни для Мілану — це, звісно, не наш стадіон, але я дуже задоволений тим, як ми вдома виступили. Просто хлопці молодці. Так, давайте дивитися, чекати наступних моментів. Тим часом я провів чотири заміни, випускаю Крівеца, Брашка, Баклі і Терміні замість Блекберна. Взагалі, ті гравці, кого я поміняв, не грають, це мене засмучує. Також на цей матч не буде нашого Тома Клейтона, адже він застудився грипом. Як би це дивно не звучало, ось просто він зміг би замінити нашого правого захисника, зміг би замінити нашого опорника. Але зараз, якщо будуть потрібні ще заміни, у нас є Коліїв, а на правий фланг оборони я навіть не знаю, кого ставити. один нуль, десять хвилин, вирішальні, мабуть. Подивіться просто на відвідуваність у цьому матчі. сімдесят дві тисячі осіб. Це просто космічні цифри. Кутовий від Мілану пропускаємо. Я ніби мав чуйку, що це все завершиться ось так. Дуже неприємно під кінець. Краще би нас Мілан розгромив, що у першому таймі не залишив би нам жодних надій, але так сталося. Я навіть не знаю, кого тут змінювати. Одна заміна залишається. Приймака не варіант змінювати. Ну, давайте випущу замість... А хоча, чому? Давайте зміню Приймака. Давайте Олег Очеретько. Можливо, таке станеться, що він заб'є. Давайте дивитися. Вирішальні п'ять хвилин, можна сказати, з урахуванням доданого часу. Команда наша зіграла тут жахливо.
Надіємося просто на одну атаку, в якій ми заб'ємо, але швидше за все, все йде до того, що Мілан стане переможцем цієї пари. Але подивіться, останній момент за нами, я так розумію. Так, Баклі, свіжий Баклі віддає на Очеретька. Очеретько викочує на Терміні. Давай, Терміні, подивіться, що відбувається. Терміні. Терміні зрівнює загальний рахунок зустрічі, але... Ну як офсайд? Ну я не вірю в це. Ну, ну чому так? Мені просто немає що сказати. Мінімальний офсайд. Я думав, що це гол. Ось і все. Ми вилітаємо ось у такому жахливому матчі. Мені більше немає тут що додати. Це просто настільки це образливо ось у такому стилі вилітати. Дуже неприємно. Але, мабуть, все-таки Мілан заслуговував на прохід далі. Я не знаю, я не знаю, що, що з нами не так, чому ми третій рік поспіль вилітаємо на стадії однієї шістнадцятої і просто дуже далекі ми від того, щоб пройти. Хоча я по цьому матчі так не сказав, отримуємо за наш виступ майже десять мільйонів. Дуже сумно, але, ну, мабуть, мабуть, так і мало бути, тому що все-таки це Мілан. Я тепер не знаю, що далі робити. Чи грати кубок, чи грати... Ну, давайте зіграємо наступний матч наш у кубку з Динамо, а там побачимо. Ну ось ми підібралися до нашого кубку. Досі у мене не виходить з голови та поразка проти Мілану. Так мені неприємно, але давайте все-таки відкинемо ці всі неприємні спогади. Подивимося на наш склад. Тут більшість гравців виходять ті, які трішки менше грають, ну, тому що це кубок, але, можливо, я й допустився помилки і потрібно було все-таки випускати основний склад, отже граємо на виїзді проти Динамо. Як бачимо, у них на форварді наш всім відомий Владислав Ванат. Надіюся, що не захоче нам мстити. Так, тут перший момент Динамо пробивало, але, на щастя, трішки вище. Так, в Динамо, я знаю, є дуже потужний гравець, мені здається, це він. Так, ви просто на нього подивіться, дев'ятнадцять років, і подивіться на ці характеристики, це просто космічний рівень. Так, він вихованець Зорі. Шкода, що я його не замітив і не зміг переманити у наш клуб, але нехай так буде, можливо, він спрогресує, піде кудись далі. Ну, я думаю, що у цьому матчі буде не так вже й просто, тому що багато гравців перебувають не у формі, але все-таки давайте сподіватися на позитивний результат.
Так, знову момент Динамо. Два моменти тільки було, і то два штрафні від Динамо. Так, Циганков на подачі. Ага, він так тут цікаво розіграв. І подивіться, забиває нам Динамо, дуже неприємно. Так, ви можете поглянути, що у нас і Корнієнко, і Кулієв, це взагалі Баклі, Пашко перебувають не в формі і, можливо, через це ми і пропускаємо. Подивіться, навіть Динамо краще за нас грає, що доволі таки дивно. Можливо, це через те, що все-таки їх новий тренер набагато кращі результати показує, ніж ті, що були із Гончаренком. Просто подивіться, це навіть не рівний матч, це дійсно матч за ініціативу Динамо. Дуже неприємно, поки програємо. Ну, якщо ми і вилетимо у кубку, це буде дуже і дуже неприємно, тому що і так мене підкосило та поразка від Мілану. Дуже неприємно пропускати на останніх хвилинах і не зарахувати гол. А тут ще й з кубку вилетимо. Ще як ми програємо чемпіонство, це взагалі буде найжахливіший сезон. Взагалі, мабуть, за всі сезони, ті, що ми з вами провели. Так, давайте дивитися. Ще грати багато часу залишається. Можливо, наші хлопці включаться, зможуть тут забити. Так, тут Артем Довбик з м'ячем, прийшов по флангу, віддав на їхнього молодого гравця. Так, Белуце пробиває, Пилипенко нас тут виручає. Ну, радий я за Пилипенка, що він все-таки оговтався після того жахливого матчу, де він зіграв на оцінку п'ять і вісім. І потім вже плюс-мінус видає непогані матчі. Ну, надіюся, що також зможе спрогресувати, тому що поки доволі повільно його ріст відбувається, але все-таки воротарі ростуть і взагалі в дуже солідному віці. А він ще зовсім молодий. Так, Ванат з м'ячем. Ванат пробігає, пробиває небезпечно, до речі, пробив Ванат, але нам пощастило. Ну, як ви можете бачити, більшість гравців Динамо вже вимучені. Так, шістдесята хвилина, давайте я проведу заміни. Надіюся, що ті заміни посилять гру і ми зможемо відігратись. Випускаю зразу всі п'ять футболістів. Наньєс, Котхай, Білошевський, Віталій Волков і Микита Дячук. Всіх п'ять, тому що нам просто необхідно зараз відігруватись, забивати. Ну, надіюся, що у нас все-таки це вийде зробити. Хоча це не точно. Так, нам забив ще й гравець, який номінально є правим захисником. Так, тут, як бачимо, ще дуже багато гравців Динамо на жовті, але зараз не про це. Циганков небезпечно тут атакує Динамо. Подивіться, як наш воротар виручає, але там мені здалося, тому що був би кутовий. Це все-таки була поперечка. Дуже погано граємо у цьому матчі, просто подивіться, жодного удару в ствір, і навіть заміни нам нічого не допомогли. Хоча, чекайте, десять хвилин, ви знаєте, що в десять хвилин ми стаємо найбільш небезпечними, і Нані забиває, ну невже знову офсайд. Так, давайте дивитися.
Давайте дивитися. І так, швидше за все був офсайд, тому що гравці не піднімають руки. Не зараховує гол арбітр, просто офсайди нас переслідують весь цей сезон. Подивіться, грати зовсім обмаль часу, і швидше за все ми так і не пройдемо Динамо в одній четвертій кубку. Дуже неприємно вилітати. Так, дві хвилинки нас відділяють від виліту і... Так, ми програємо ще й у кубку. Ну що це таке? Це просто якийсь жахливий сезон, я не знаю, це якесь жахіття. Так ми чудово почали, можна сказати, це друге коло матчем з Міланом. Я вже понадіявся, що ми зможемо зробити яку-не-яку, але сенсацію. Тому що це дійсно була б сенсація, якби ми пройшли Мілан. Я надіявся хоча б зараз на кубок, що вам покажу, а тут ми ще й вилітаємо в одній четвертій. Динамо нам мститься за той фінал. А це означає, що це дійсно цей сезон для нас є найгіршим, тому що не зможемо ми виграти знову два головні трофеї країни. І я навіть не знаю все, що далі показувати. Далі просто не цікаво. Можливо, я покажу ще матчі з Шахтарем, але подивіться, скільки до нього ще матчів залишилося. Ну давайте я буду потихеньку промотувати цей сезон до кінця і далі подивлюся, ну, сто відсотків потрібно буде ще одну гру показати. Можливо, це буде навіть матч із Динамо, не знаю. Можливо, це буде дійсно вирішальний матч за чемпіонство, хоча це все нам потрібно буде побачити вже по ходу цього сезону. Так, тут нам гра показує набір молодих кандидатів, давайте їх з вами оглядати. Найкращий талант нам тут показують нашого форварда. Ну, знаєте, на перший погляд, я думаю, що з нього зможе вирости доволі таки пристойний форвард, тому що вже у п'ятнадцять років, подивіться просто на його фізику, це щось дуже потужне, це мені нагадує Приймака молодого, як тільки він у нас появився в академії. Також непогана техніка, як на його вік. Ну, маю на увазі, що ключові характеристики для його позиції доволі таки пристойні. Так, доволі сира менталка, але, знаєте, мені здається, що вона зможе все-таки підрости, і цей форвард дійсно зможе бути нашим основним у перспективі. Так, давайте ще подивимося деяких. Так, атакувальний півзахисник. Ну, також доволі непоганий, але думаю, що з нього нічого не виросте, плюс така позиція, якою я не користуюся. Так, центральний захисник, ну, тут також поки не вражаюча, але п'ятнадцять років, я думаю, що у цих хлопців є потенціал. Також фланговий гравець. Ну, теж на перший погляд, знаєте, такий непоганий.
Так, хто тут ще у нас лишився? Євген Ковальов, також фланговий, але це вже трішки слабше. Ну, там далі вже такі слабші таланти, я навіть не буду їх оглядати. Навіть француз у нас є. Ну, також сирувато, але, знаєте, ці молоді таланти зможуть, в принципі, прокачатися, підрости, хоча доволі не точно. Ну, давайте я зараз найкращим запропоную контракт і будемо вже далі продовжувати. Ви просто подивіться на цю нісенітницю. Я мотаю сезон і мені приходить ось таке повідомлення. Євген Приймак отримав травму майже на десять місяців. Тобто до кінця сезону він вибуває. І ви подивіться, яка дурна причина. Він отримав травму, коли намагався дотягнутися до педалі газу в своїй автівці. Ви просто можете уявити, наскільки це дурна причина травми гравця, ще й на такий високий термін. Розтягнув зв'язки коліна. Це в мене просто немає слів, що з цим сезоном не так. Подивіться просто, я натиснув відправити його до спеціаліста, а виявляється, що мене просто розіграли Sports Interactive. Я таке просто бачу вперше. Подивіться, з першим квітням, е, на щастя, це виявився першоквітневий жарт. Ну я вже настільки просто розчарувався в цьому всьому. Ну, на щастя, я вже просто дійсно повірив. Так, ви можете бачити, коли я записую це відео і коли воно вийде. Ну, просто пощастило, що так відбулося. І мало того, що то сьогодні перше квітня, так це ще й і на даті календаря перше квітня. Це... Я не розумію, як це взагалі сталося. Я вже подумав, що це дійсно така безглузда причина, але дійсно просто пощастило, що вони мене так розіграли. Тому що якби Приймак дійсно по такій дурній причині вилетів, <laughs> це би було щось дійсно смішне. Ну ось і все. Завершився наш черговий футбольний сезон. Так, я казав, що ми обов'язково ще, ще зіграємо одну гру або з Шахтарем, або з Динамо. Але не так сталося, як гадалося, тому що спочатку і Шахтар, і Динамо дуже йшли впевнено, так можна сказати, очко в очко з нами. Але потім почали буксувати, почалися нічиї, програші, і ми вийшли в такий доволі значний відрив. І тому показувати ці матчі вже не було жодного сенсу. Ми взагалі змогли оформити чемпіонство ще давніше на матчі з Інгульцем. Ось подивіться наші результати. В принципі, за чотири тури до кінця.
Ну, нічого особливого, знову стаємо чемпіоном, але незважаючи на це, все одно я не задоволений виступом команди, тому що ми програли в одній четвертій кубку Динамо, потім ми вилетіли дуже образливо від, від Мілану. Подивіться просто, як зіграв Шахтар. Сім разів зіграв нічию, три рази програв, шістдесят сім балів набрав. Динамо зіграло ще гірше, а ми втратили очки тільки у трьох матчах, двічі зіграли в нічию та раз програли львівському Руху. Давайте тепер перейдемо до огляду сезону, як наші клуби показали себе в Єврокубках. Подивимося Кубок України, і я вже знаю, хто в ньому переміг, ви переможця точно не зможете вгадати. Ну як ви думаєте, хто з цих всіх команд стане чемпіоном? Так, давайте дивитися півфінал. У півфіналі грали Шахтар з Металістом. Шахтар програв і Олександрія просто розгромила київське Динамо, а у фіналі по пенальті тільки перемогла Олександрія. Дуже незвичний фінал. Вітаю нашого колишнього гравця Брайана Пеню, тому що зараз він виступає ось тут. Ну, дуже несподівано, але це яка не яка, але різноманітність у нашому футболі. Тепер давайте переходити до команд, які виступали у Єврокубках. Шахтар, як і ми, виступали у Лізі Чемпіонів. На жаль, їм трішки не вистачило для того, щоб посісти двадцять четверту сходинку. Ну, в принципі, я думаю, ви це пам'ятаєте. Стикові матчі були ось такими. Можете собі зупинити, подивитися, хто далі прийшов. В принципі, без будь-яких сенсацій, мені здається. Так, одна восьма, давайте дивитися. Інтер вилетів від ем ю, Наполі від Ліверпуля. ПСЖ тільки по пенальті пройшли Астон Віллу, також вилетіло Челсі з сильних колективів. Мілан програв Лейпцигу, Арсенал вилетів від Бетіса, і Баварія знову вилітає на ранніх стадіях від Реалу. Так, одна четверта, ем ю Ліверпуль, проходить далі Ліверпуль, ПСЖ вибиває Ман-Сіті, битва двох фінансових мішків. Лейпциг програє Реалу і Барса просто виносить Бетіс. Так, півфінал. Ліверпуль ПСЖ і Реал тільки по пенальті проходить Барселону і фінал. У фіналі Реал Мадрид здобуває перемогу над ПСЖ. Знову не вдається ПСЖ виграти Лігу Чемпіонів. Так, тепер Ліга Європи. Динамо виступало у Лізі Європи, посіло двадцять першу сходинку. Не найкращий виступ, але в принципі програли всім сильнішим за себе клубам. Двічі зіграли в нічию і три рази перемогли. Так, вийшли в стикові матчі. В стикових матчах з суперником їм явно повезло. Подивіться, Локомотив із Пловдива. Обіграли їх, але не без проблем, тому що виїзний матч зіграли два два. Так, одна восьма. А у одній восьмій вони, на жаль, потрапили на Атлетіко і вилетіли, хоча боротьба була дуже сильною. А перемогли Лігу Європи Тоттенхем, і це також доволі таки несподівана команда, тому що Audi Cup, і ви самі все повинні розуміти. Олександрія, яка виграла кубок, навіть не змогла кваліфікуватись у основну сітку Ліги конференції, а все тому, що їм випав Реал Сосьєдад, і це один з найскладніших суперників, яких там був. Ну а Ворсклі все-таки вдалося пройти, але їхній виступ ось тут був просто жахливим. В трійці найгірших команд, ну це просто нікчемний виступ. Жодного разу не перемагали, двічі зіграли в нічию, і подивіться, з якими командами. І чотири рази програли, ну тут, в принципі, питань не повинно бути. Штутгарт та Лаціо, ну, в принципі, і ПАОК, і Цервена Звезда від них сильніші. Ось так виступили наші клуби. Так, забув я подивитися переможця Ліги конференцій, і ними стали Лаціо, і програли Реалу Сосьєдаду. Ну, Реал Сосьєдад – це така сила у Лізі конференцій, тому, я думаю, Олександрії точно не повинно бути образливо. Давайте трішки статистики. Прикарпаття стало знову найрезультативнішим клубом, вісімдесят шість голів забили, з чим я і вітаю нашу команду. По гравцях, то тут знову Богдан Кобзар вдруге поспіль стає найкращим бомбардиром У П Л. Ну, цей форвард Олександрії просто б'є рекорди. Так, наш Євген Приймак тільки четверта сходинка. Але, як бачите, у нього було тільки тринадцять ігор. Я думаю, якби він був постійно основним, то йому б вдалося точно взяти чемпіонство у, лі... у бомбардирській гонці. Ну і Наньєс, шосте місце. Ну, він, в принципі, не форвард, він фланговий гравець. Думаю, виступ нормальний. В принципі, сезоном, як я вже сказав, не дуже задоволений. І так, ви тут можете бачити, що Приймак став найкращим бомбардиром, сімнадцять голів забив у всіх турнірах. В принципі, я думаю, на цьому можна закінчувати. Думаю, у наступному сезоні ми точно станемо сильнішими. Надіюся, що зможемо подолати той бар'єр клятий однієї шістнадцятої у Лізі Чемпіонів. Ну і на цьому все. До наступної зустрічі. Обов'язково коментуйте відео, поширюйте їх. Ну і основне, пам'ятайте, що перемога обов'язково буде за нами.